Ми в місті Урбандейл на околицях Демойна в Айові. Шоста вечора, на вулиці мінус двадцять один, але екстремальний мороз і кучугури снігу не злякали цих виборців, які поспішають проголосувати за свого кандидата на республіканських партійних виборах – кокусах.
Вітаю! Ви зареєстрований виборець?
Так, але вона ні.
Гаразд, заповніть цю форму.
За реєстрацією учасників і всім процесом стежить Дейв Керт. Він капітан локації у церкві Нової Надії.
Uh, the most important thing is to make sure that the election is a fair election for all the, all the different candidates, and uh, getting volunteers to do all that work out there that they're doing.
Найголовніше завдання – переконатися, що вибори чесні для усіх кандидатів. Також організувати волонтерів, а їх у нас десь чотирнадцять, щоб вони реєстрували виборців і роздавали їм бюлетені.
I think I've got fourteen volunteers lined up, and they're just.
Серед волонтерів капітани, які представляють кожного кандидата і агітують за нього впродовж вечора. Кім Борчерс переконує виборців голосувати за Нікі Гейлі. Заради цього приїхала із іншого штату – Канзасу.
And so I drove up through torrential snow.
Я проїхала на машині через штормовий сніг, аби бути тут. Я буду відвертою з вами. Я не одразу підтримувала Нікі Гейлі. У мене був інший кандидат, але я твердо вірю в те, що політик має заслужити мій голос. Я спостерігала за нею минулі кілька місяців, і вона його заслужила.
She was earning my vote.
Тепер Кім сподівається переконати інших.
And, you know, I've been told here in Iowa that
Кажуть, що у багатьох випадках люди приходять сюди і вони не упевнені, за кого голосуватимуть. Тому ці маленькі дво-, три чи п'ятихвилинні розмови можуть підштовхнути виборця у бік вашого кандидата.
Майкл Барт – капітан підтримки Рона Десантіса. Це, каже, перший кандидат, якого він не соромиться підтримувати публічно.
I would say to look beyond the, the chaos.
Я закликаю подивитися за межі хаосу, за межі божевілля кокусів і кампаній, і поглянути на кваліфікації, подумати про те, кого ми хочемо бачити своїм лідером на наступні чотири чи вісім років. Рон Десантіс досвідчений, його дії збігаються зі словами. Я виріс із уявленням, що це ті речі, які ми хочемо бачити у наших політиках.
Попри очікування невеликої явки через негоду, будівля церкви швидко наповнюється. У залі доводиться доставляти стільці. А люди стоять у чергах, аби зареєструватися як нові виборці, або змінити партійну приналежність. В Айові це можна зробити у день кокусів. Цю можливість використовує демократ Кейсі О'Коннелл.
Я демократ. Я голосую за Нікі Гейлі цього разу, щоби Трамп навіть не зміг брати участі у перегонах.
О сьомій вечора двері церкви закриваються і починається зібрання сусідів-однопартійців – кокус. Після молитви і клятви вірності прапору США Переходять до офіційних справ. Спершу промову на підтримку своїх кандидатів виголошують капітани. Від Дональда Трампа промовця нема, тому на його підтримку береться виступати прихильник із залу. Закінчує виступ політичною молитвою.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, будь ласка, в ім'я Бога, зробіть Дональда Трампа лідером нашої країни знову. Амінь.
Після цього капітан Девід оголошує голосування. Виборці пишуть на бюлетенях імена кандидатів і складають у кошик. Волонтерська підрахункова комісія і спостерігачі залишають залу. Після короткого, але ретельного підрахунку капітан цієї дільниці оголошує результати. Ці результати здивували багатьох.
Я почну з кінця. Вівек Рамасвамі – двадцять один голос. Нікі Гейлі – сорок шість голосів. Колишній президент Дональд Трамп – п'ятдесят два голоси. І Рон Десантіс – сімдесят п'ять голосів.
I was surprised, very pleasantly surprised.
Я був здивований, дуже приємно здивований. Я голосував за Десантіса.
Я вважаю, що результати хороші для нашого округу, але я не впевнений щодо загальних.
Результати на дільниці в Урбандейлі не були показовими. Дональд Трамп здобув перемогу в Айові із понад п'ятдесятьма відсотками підтримки. Я розпитала республіканців в Урбандейлі, які за нього не голосували, чи підтримують вони Дональда Трампа, якщо він стане єдиним кандидатом від партії.
Absolutely. I'm a Republican first and
Абсолютно. Я, перш за все, республіканка і будь-що краще, ніж демократична адміністрація.
Я не знаю. Побачимо.
I would have liked to have voted for Trump.
Я б хотів проголосувати за Трампа, але я не думаю, що преса залишить його в спокої настільки, щоб він міг проводити кампанію.
That's a game time decision. He's
Я вирішу, коли прийде час. Він не мій улюблений кандидат. Поки є вибір, я маю багато причин не голосувати за Трампа. Мені не подобається перспектива ще чотирьох років чинної адміністрації. Це не може статись. Але у мене є занепокоєння, і багато речей станеться до листопада. Кого він обере віце-президентом? Що трапиться із судовими справами?
Голосувала за Нікі Гейлі. Я абсолютно проти Трампа. Я вважаю, що він дуже погана людина.
Якщо Трамп кандидат від республіканців, чи проголосуєте за нього?
Ні.
А за Байдена?
Напевно, так.
Із Айови Юлія Ярмоленко, Костянтин Голубчик, Голос Америки.